Привіт, свашечко. Ну що, як там наші молодята?
Та
<laughs> Слухай, позич трошки солі, а то поставила борщ варити, а солі немає.
то заходь, відсиплю.
Ага. От виручила. А що, Інуська вдома?
Та де вона дінеться? У себе в кімнаті. Інна, мама прийшла.
Ага. Мадрид. Що? Та що це таке? Може, він взагалі безплідний?
Не знаю.
Що ж тепер буде? Ой, моя Іночка, як я рада. Свашечко, яке щастя мати таку сваху. Дякую вам дуже, моя хороша.
Донька Валентини Інна нещодавно вийшла заміж за свого сусіда Дениса. Дівчина дуже хотіла завагітніти, проте у неї ніяк не виходило. Жінка хвилювалася за свою єдину доньку і вирішила звернутися до бабусі, аби та допомогла у цьому питанні.
Донечка моя дуже про діточок мріє, а вже другий місяць завагітніти не може. Ось ми тут втрьох. Моя Іночка, така красуня.
Помовч. Навіщо ти змусила їх одружитися? Розказуй всю правду.
Ну це все заради доньки. Я її одна виростила, розумієте? А Денис наш сусід, але він спочатку на неї уваги не звертав. Ну, звичайно, ми ж їм не рівня.
Про дітей розказуй.
Дениска, коли повернувся після армії, в них наче якийсь роман закрутився. А потім я дивлюся, він то з однією, то з іншою, а потім іще цей Антошка намалювався.
Бачу, ти влізла в їхню долю.
Ну так а що? Що її чекало з тим Антоном? Ніщита та злидні. А у Дениса батьки заможні. Он він на якогось там дипломата навчається. От.
Але ж немає між ними кохання. Обманом ти її заміж видала.
Ну, прийшлося поспособствувати. У її не був день народження. А Денис трошки перебрав. От я їй сказала, давай, це твій шанс. Ну, а потім порадила сказати, що вона вагітна.
І ти тепер хочеш, щоб я вашій брехні допомогла.
Будь ласочка, будь ласочка, врятуйте мою доню. Це ж буде позор, як всі дізнаються, будь ласка.
Я брехні допомагати не буду. Проте з Денисом вони жити не будуть. Саме через тебе.
Що ти позичала у матері Дениса?
Ну так, по-різному. Ну, ми ж сусіди. Там, ну хліб, 100 рублів до получки, сіль. Ну.
Катю, принеси мені солі четвергової. Свахам, чиї діти тільки що одружилися, не можна одне одному нічого позичати. Тим більше сіль, бо щастя у дітей не буде.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Дай їй. Візьмеш новий рушник і зробиш так, щоб він і вона ним витерлися. А потім цей рушник треба спалити. Засипати попіл цією сіллю. Негаразди від дітей підуть. А от з брехнею вже самі розбирайтеся.
Ну, дуже дякую вам. До побачення.
Валентина не стала зволікати, дорогою додому вона купила новий рушник і прожогом кинулася до доньки.
Інуся, доню. Значить так, я була у знахарки. Вона сказала, що у вас все буде добре. Треба тільки, щоб ти і Дениска свої мармиски оцим рушничком витерли, а потім мені віддаси.
Мамо, я так боюсь. Може, краще зізнатися. Ну що це в нас за сім'я, що на брехні тримається?
Так я тобі скажу. Єдиний шанс випав в люди вирватися. Досить, що я все життя одна.
Я вдома.
О, давай, іди, іди, зустрічай чоловіка, ну.
Сам зараз зайде.
Інуль, привіт. О, Валентина Петрівна, і ви тут? Добрий день.
Добрий день, Дениска. От забігла дізнатися, як справи. Ну що, як ти?
Валентина Петрівна, я ж просив не називати мене так.
Чим це від тебе пахне?
Жіночими парфумами. Ну я ж казав, у мене на курсі 3 хлопці і 14 дівчат. Як тут не пропахнутись? Ей, черв'ячок, привіт. Як ти там? До речі, треба ж на УЗІ сходити якось.
Яке там УЗІ? На такому малому терміні. Це зашкодить дитині. Ой, ти ж, мабуть, голодний. Так, а ну давай, корми чоловіка. Гранітом науки сити не будеш, правда? Так, давайте, давайте, давайте. І руки не забудьте помити.
А ви куди? Я вже і чай приготувала.
Ой, та я вже і так засиділася. Дякую, Свашко. Вже іншим разом.
Іно! Іно, мама йде.
Я проведу маму, дякую.
Ну, то добре, до побачення тоді.
До побачення, Свашечко. Ну, обоє витерлись.
Так.
Молодці.
Валентина вирішила не відкладати справу і негайно провести ритуал. Вона знайшла безлюдне місце за будинком, облила рушник горілкою, аби той краще горів, і підпалила. Жінка швидко засипала сіллю рушник, навіть не дочекавшись, поки він згорить до кінця. Тепер Валентина хвилювалася лише за те, щоб Інна якомога скоріше завагітніла, адже тоді б її головна проблема вирішилася сама собою. Та наступного дня несподівана зустріч наштовхнула жінку на слушну думку.
Доброго дня.
Я рада тебе бачити. А чого ти тут?
Та я в гості забігав до друга.
Ага.
Як ви, як Інна.
Живуть з Денисом добре. Ось на море збираються.
Ви, мабуть, щасливі нарешті, що не за такого шалапа, як я, вийшла ваша Інна.
Ну що ти, ну що, ну це ж не мій вибір, це її. Слухай, Антон, а твоя мама досі працює в жіночій консультації, а?
Ну так.
О, як добре. Моїй Інусі потрібна буде допомога. Дай свій номер телефону, вона тобі зателефонує.
Та в неї має бути, якщо вона не видалила.
Давай я краще.
Валентина придумала новий хитрий план, як приховати неіснуючу вагітність Інни. Жінка була впевнена, що цього разу все спрацює, і у її доньки нарешті настане спокійне життя. Валентина одразу вирішила поділитися своїм планом із Інною.
А сватите.
Немає, на дачу поїхали, йди не з ними. Я сказала, що погано себе почуваю, мене вдома залишили. Щось мені не дуже хочеться в їхніх грядках длубатися.
Це дуже добре. Чи так? Бери телефон, дзвони.
Мам, кому дзвонити? Може, ти хоча б роздягнешся та в кімнату зайдеш?
Я все придумала. Пішли.
Мамо, ну...
Пішли, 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 пішли. Сідай. Фу. Значить так, я тільки що зустріла Антона, твого однокласника, Гроцького. Бідна дитина побивається за тобою ще досі.
Мамо, взагалі-то я його через тебе покинула.
Так, не про це мова. Ми з тобою влаштуємо викидень.
Що?
Ну, якщо дитинку не виходить завести, можна від неї позбутися. Ну,
А Антон тут при чому?
у Антона мама працює в гінекології. Ти зімітуєш викидень. Мама Антона видасть тобі справку, що дитинки вже наче немає. Твій Денис від тебе нікуди не дінеться. А потім ви нам справжніх онуків понароджуєте. Ну, хто в тебе молодець? Давай, дзвони.
Привіт, Антош. Впізнав? Дякую. А слухай, у мене до тебе є одна справа. Сьогодні, Боже, вибач мене, будь ласка, я тебе вітаю, так. Чи зможу я прийти? Так. Добре. Звичайно, ще не забула, де ти живеш. Так, до зустрічі.
Молодець.
У нього сьогодні днюха, сказав, щоб я прийшла, там все обговоримо.
Ну, от і супер! Там якраз і його мама буде, все якраз і вирішите. Я би сама до неї зайшла, але ж ти знаєш, вона мене не любить.
Валентина була переконана, що все робить правильно. Фальшивий викидень вирішив би усі їхні проблеми, і донька нарешті змогла б насолоджуватися шлюбом із достойним та перспективним чоловіком. Жінка ніяк не могла заснути й чекала на дзвінок Інни, щоб дізнатися, як усе пройшло.
Доню, що сталося? 2:00 ночі.
Мам, я така дурепа.
Ти що? Ти п'яна, а? Що з тобою? Ти з Антоном поговорила?
Поговорила, а потім я люблю його.
Що?
Ми майже весь вечір провели удвох, і я зрозуміла, що я не можу без нього. <laughs> Навіщо ти влізла в наші стосунки? Це все через тебе.
Так, доню, сонечко моє, що тебе чекало з тим Антоном? Невже тобі не набридло в цих злиднях жити, а? Та може він про тебе вже й забув. Я його з Ленкою бачила. Вони цілувалися так, що ой! Отак.
Мам, що мені тепер робити?
А нічого. Завтра підеш додому, зустрінешся з чоловіком, і все у вас буде, як і раніше. А справку я де-інде дістану.
Минуло більше 2 тижнів. Валентина та Інна більше не поверталися до цієї розмови. Жінка була переконана, що донька викинула з голови старе кохання. Та якось одного дня вона побачила Інну біля своєї роботи.
Іночка моя, до побачення, Леночка. До завтра. Інуся, що сталося?
Мамо, я вагітна.
Ну, нарешті. Я тебе вітаю, донечко. Боже мій, як я рада.
Дитина не від Дениса.
А від кого? Господи, у тебе щось було з Антоном. М?
Так тоді на дні народження.
Ідріт Мадрид.
Валентина була шокована такою новиною, адже свого часу вона доклала чимало зусиль, щоб розлучити доньку та непутящого, як на її думку, Антона. Довелося навіть трохи оббрехати його, аби Інна погодилася кинути хлопця і вийти заміж за Дениса.
Як ти могла? Ти що забула, як він з тобою вчинив? Чим ти думала? Господи, скільки я сил приклала, щоб ти в люди вибилася, а вона з першим ліпшим у койку!
Може, нам з Денисом краще розлучитися?
І що? Опозорити себе на все життя? Що брехнею одружила на собі чоловіка, а потім йому ж і зрадила? Та кому ти будеш тоді потрібна така? Ну-ну-ну. Не плач. Все у нас буде добре. Чуєш? Ти народиш від Дениса. Він прийме дитинку як свою рідну, і ніхто ніколи про це не дізнається. А потім Денис закінчить навчання, і ви поїдете до Європи, а може ще кудись поїдете. І ти будеш щаслива. Найщасливіша в світі.
Валентина дуже любила доньку і боялася, щоб та не наробила дурниць та не занапастила своє життя. Тож наступного ранку вона знову поїхала до бабусі, сподіваючись на її допомогу.
Баба Люба, я ж все зробила, як ви сказали. Рушник спалила, сіллю засипала, і в дітей наче все нормально.
До мене тоді чого прийшла? Знову біди наробила.
Інуся моя завагітніла. Але не від Дениса, а від того пройдисвіта Антона. Скажіть, будь ласка, можна так зробити, щоб вона його забула?
Є в тебе якась річ, доньки?
Так, звичайно, ось її шалик. Вона в ньому вчора ходила.
Немає між ними кохання.
Це ви про Антона кажете?
Про чоловіка її. Донька твоя за його гроші тримається і тебе засмутити боїться.
Угу. Не засмутися тут. Ми все життя в бідності. З копійки на копійку перебиваюся, щоб її на ноги підняти. А тут такий шанс. Нехай хоч дитина нормально поживе.
Не буде в неї нормального життя. Навіть якби й жили з Денисом, то ти все перемішала своїм втручанням. У сватів напозичалася, ритуал до кінця не довела.
Ви мені краще скажіть, як від того Антона позбавитись. Вона буде жити з Денисом?
Дитина твоя буде щасливою, коли ти перестанеш за неї все вирішувати. Нехай сама розбереться, з ким вона хоче бути. Хай сама вирішує.
Угу. Вона навирішує, що ми все життя потім розгрібати будемо. Ну, дякую. До побачення.
Ще прибіжить каятися.
Валентина не сприйняла настанов бабусі. Вона поверталася додому, упевнена, що робить усе правильно, та біля будинку на неї чекав неприємний сюрприз.
Слухай, Інна, якщо це моя дитина, кидай свого Дениса і давай жити разом. Ти ж знаєш, як я до тебе ставлюся.
І як ми будемо жити? Ти знову будеш у своєї мами гроші брати та за кожною юбкою бігати.
Блін, Інка! Та які спідниці? Я ніколи тобі не зраджував, розумієш? Я не знаю, звідки та історія про мене взялася.
А як же Ленка? Мені мама казала, що бачила вас.
Такої звідки ноги ростуть. Це твоя мама про мене наговорила. Ін, ми як з тобою розійшлись, мене жодної дівчини не було. Ти мені кожну ніч снишся. Я не можу без тебе, розумієш?
Ах ти ж тварюка малолітня! Я тебе попереджала біля моєї доньки не з'являтися, а?
Тьотя Валя!
Бачиш, що вдумав? Жінку з сім'ї уводити, а?
Тьотя Валя, ви чого?
Мамо, припини!
А ти взагалі йди додому. Я з тобою ще поговорю. А тебе біля доньки побачу, ноги повириваю, чуєш? А?
Тьотя Валя, ну ви ж не можете вказувати Інні, як їй жити все життя.
А? Та ти що?
Вона не любить Дениса. І що б ви не робили, а дитина ця моя.
А звідки тобі про це знати? Іди геть!
Мамо, ти хочеш зробити мене нещасною.
Ти що, зовсім на голову хвора, а? Посеред білого дня. Ти заміжня жінка. Дякую, що ти вагітна, то б ще й по сраці відхватила.
Навіщо ти обрехала Антона? У нього нічого не було з Ленкою.
Ти думаєш, я не знаю, що таке кохання, та? Ой, якби ж ти знала, як з таким розбишакою жити. Ой. А от коли Антон тебе кине з дитиною, знатимеш, як біду ложкою їсти.
Ну, мамуня, ну не плач. Ну, можливо, Антон не такий, як тато.
Угу. А який? Добрий, чуйний. Біднота він. А Денис тебе за сина на руках носив би.
Але я його не люблю.
Нічого. Зате він тебе любить.
Та якби ж то! Він зі своїми однокурсниками у нічних клубах зависає, а я по ночах в подушку плачу.
Ну, нічого, нічого. Треба потерпіти. Погуляє і перестане.
Про Антона ти так не казала.
А про Антона забудь.
Постав чайник.
Раптом Валентина знову побачила моторошне видіння, ніби вона тримає крихітне немовля, а її руки у крові.
Мамо, ти чого?
Побачене видіння так нажахало жінку, що тієї ночі вона не стулила очей. Вранці Валентина приїхала до бабусі.
Добрий день. Ой, вибачте, я знаю, що це я винна, але хто не хоче кращої долі своїй дитині?
Сідай. Всі хочуть, але діти мають свій шлях самі обирати. Ти втрутилась у життя доньки. І тепер у неї все переплуталось, як в оцих нитках.
Баба Люба, ну що мені тепер робити? Дати дитині життя занапастити?
Візьми звідси три нитки переплетені, розплутай, витягни одну і відклади. Тоді і життя в твоїй доньки розплутається, щоб сама головою думала і рішення правильне приймала.
Так, а хто ж з них? Хто?
Це все сама вирішуй. Тільки дивись, не помились, бо взагалі дитину зможеш втратити.
От так.
Бачу, ти й зараз не каєшся. Антона вбік відклала.
Ой, цей Антон.
І вчорашнє видіння тебе навіть не зупинило. Йди додому. І більше в життя доньки не влазь.
Валентина ніяк не хотіла відмовлятися від своїх поглядів на те, що буде кращим для її доньки, але коли жінка повернулася додому, на неї чекала страшна звістка.
Ну нарешті, що у вас з телефоном? Не дозвонитися.
Ой, мабуть, звук забула включити. А що сталося?
У Інни кровотеча, повезли на швидкій у лікарню. Мама з нею поїхала. Я ось речі зібрав і теж туди їду. Ви зі мною.
Ну, так, звичайно. Ой, господи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Того дня Інна втратила дитину і сама ледь не померла. Валентина зрозуміла, у тому, що сталося, винна лише вона. Повернувшись додому з лікарні, жінка прийняла важливе рішення.
Алло? Антон?
Це тьотя Валя.
Слухаю вас.
Пробач мені, будь ласка, я там наговорила тобі всякого.
Та ладно вам. Щось сталося?
Так. Інуся в лікарні. Вона втратила дитину і тепер в тяжкому стані. Вибач мені, будь ласка, це я винна, що ви розлучилися.
Це ж все-таки моя дитина.
Так. Так. І ще, Антоша. Іночка досі тебе кохає. Так що вирішуйте, як вам краще бути, а я вам більше не заважатиму.
Валентина нарешті змогла зрозуміти, що її донька має сама обирати свій власний шлях і робити свої помилки.
До побачення.
Після виписки з лікарні Інна пішла від Дениса та знову почала зустрічатися з Антоном. Невдовзі вони одружилися і живуть щасливо. Антон знайшов хорошу роботу і пристойно заробляє. Молодята задумуються над поповненням у сім'ї, але з Валентиною поки що не спілкуються. Бабуся нагадує, свахи не мають нічого позичати одна одній у перші 3 місяці після весілля, інакше діти разом жити не будуть.